Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Різдвяне віншування від захисників бійці 105-ї бригади тероборони ЗСУ заспівали для українців колядку просто на передовій і виклали відео на офіційну сторінку в соцмережі. Все зробили своїми силами. Старший сержант-виконавець, автор музики, солдат-оператор, капітан-продюсер, а капелан та вояки у ролях самих себе. Виявилося, що у підрозділі багато представників творчих професій. Вони заспівали в бліндажі і відтворили для кліпу Святу вечерю в шанцях. Кажуть, понівечені ворогом ялинки довкола окопів нагадують їм про святкування вдома. Вони хотіли б бути разом з рідними, але знають, що потрібні тут, і повернуться вже з перемогою.
Ми тут для того, щоб наші діти та прийдешні покоління і надалі жили за українськими традиціями та обрядами.
І традиційно у ці святкові дні хочемо разом з вами сказати: Христос се рождає!
Подякуємо Богові за цей рік, попросимо благословення на наступний, і щоб перемога була швидко і для нас всіх великою радістю.